Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео буде за качок. Сьогодні ми будемо їх важити. Обіцяв зробити відео і зважити качурів німецької лінії білих в 3 місяці. Ну, сьогодні якраз той день. Поки вони відпочивають, нічого не знають, що я зараз буду їх бентежити. Ну, зараз почнемо. Так, перед тим, ну, буквально хвилин 20 назад я подивився переписку з Владиславом. Я помилився. Сьогодні 23, але дивлюсь переписку, в нього каченята народилися 19.07. Він скинув відео, каже, от вони вилупились, отакі от. Там теж вони сидять. Всього 7 штук, тому що вимикали електрику, каже, інкубатор дуже сильно остужався і, ну, от такий виводок. Але, Сашко, якщо зачекаєш ще тиждень, у мене під качкою є яйця, начебто скоро лупляться. Я говорю, та зачекаю, нема питань. І так вже чекаю 2 місяці. І через, получається, 19-го, то він сказав, що вилупилось, і через тиждень каже, все, є каченята, їх 27 штук, приїжджай, забирай. Ну, десь от якраз 23-го їм місяць. Німецька лінія. О, який красавчик, от я, мабуть, його буду ловити. Гарний. Бачите, що вони молоді, от качур великий, і в нього поки що немає наросту, як він там називається, на дзьобіку. Він малий. І є от качки, які не чисті, от він. Вони трошки менші, їм на місяць вони старші, і вони вже, бачите, є нарост, тобто їм вже, ну, ні, їм 5 місяців, да, їм буде 5 місяців, от через 2-3 дня 5 місяців. То воно відлічає, ну, вони відрізняються тим, що вони різні. Так, перед тим, як буду ловити їх для своїх підписників, все, сьогодні 5 останніх півнів. Було тут 55, потім 4 взяли для крові, вони там у дівчуль. 55 півників немає. Вони отут от переміщувались, їли траву, жили в найскладніших умовах. Вітер, дощ, приморозки, ну, бідолаги, бідолаги. Із 55 ми двох повністю потеряли. Прийшли, вони вже були мертві. І, мабуть, 2 чи 3 такі от приходиш, він щось доходить і зразу рубаємо.
Потері не дуже великі були, нормально. Так, ще для своїх, що тут приорали нам город, чи як это, продискували, приїхав великий, великий трактор. За два рази бабах, 7 соток зробив. Дуже класну ціну взяв. В тому році я сплачував за це 800 гривень, в цьому році 400. Ну от, хто шукає, тот знайде, потрошку знайомися з людьми. Якось так. Оксанка посадила чеснок, всього три рядка, і ми заклали молоденький сад. Поки що немає про що розповідати, та і взагалі ми такі <laughs> агрономи, що <laughs> не то, що не агрономи, вообще так ото потикав, короче. <laughs> Ай, ну щось буде. Декілька деревців, ну, дерев, і два дерева нам не доклали, вибачались. Їде ще дерево, це у нас ківі? Ні. Ой, хурма. Це хурма, і для неї їде опилювач, одне деревце, і два рядка кущів буде. Ну, коротше, заклали. Оксанка заказала конюшину, і поки начебто почитав, що можна посадити на зиму конюшину. Якщо вона встигне за місяць вилізти, то корнева система у неї буде, і вона може зимувати. Все це конюшиною і, ну, якось так. Коротше, розповів. <laughs> Нічого толкового. Ай, займаємося. Так, качки. Не знаю, як зараз буду ловити їх. Може, зараз зажену і потім от того от класного спіймаю. Я вже відтарив там каструлю на вагах. І ще одного. І подивимось, що німецька лінія заявляє в 3 місяці. Зразу давайте буду повторюватися. Я забрав у Владислава, да, їм там кому був 3 дні всього чи 4, кому було вже 10 днів. Мабуть, у нього вони їли старт. В мене, як тільки приїхали, тільки мій корм. Ніякого гранулу, ніякого покупного корму, тільки моє. Сипучка і от погнали. А у них до місяця корм в годівницях був у вільному доступі. Їсти могли скільки забажають. Жили вони от в той клітці, на вулиці, без всякого, ну, короче, просто вот холодно, значить холодно. Жарко, то жарко. Якось, короче, вони вижили усі абсолютно. Є там маленький, хто пам'ятає, може, відео бачили, там дуже-дуже маленький був, саме останній. Його цкують постійно і, короче, він кровоточить іноді, крила йому там. Ну, вже його не кидається в очі, тому, мабуть, все виросло, і він підрос, і десь тут бігає.
Так, потім вони їдять зранку і надвечір. Немає постійної годівлі. Годівлю роблю я, і це вже в них четверта годівля. До речі, вон, я не знаю, хто це перше в житті качки в нас кучкуються. Може, якось вони родини там вже сформували, і отак от кучка там, кучка там. Ой, ти гарний, я тебе зловлю, ой, зловлю. Тому ізначально вони йшли, йдуть на яйце на весну, тому я не гнав вагу і годівля не постійна в доступі. Все, ловимо. Зараз помічника оператора погукаю <laughs> і буду ловити. Тихо, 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 ну все буде гарно. Пішли, пішли, тихо.
Угу.
Так. Закривай. Так, скільки? Цього не можна, ну. 5200. Він, ні?
Ну, великий.
Та й той 5200. Ти ж пам'ятаєш, тих знімали, ну оці 3300 було. Так, до речі, подивись, ми крила. Ну, вже можна буде подрізати. Так, до речі, покажи, що ваги отарені, а то я не показав тоді. Так, мені здається, він сюди не влізе. Так. Так, стоїм. 5400. Так, відпустив його. Це наш красень. 5400, 3 місяці. Годівля, ну як, нормована. Не на убой. Якщо все буде класно, я гадаю, буде класно, буде побудований якийсь качатник, то я вже в спільноті писав, що хочу зробити експеримент Я хочу спробувати, ну, коли буде гарна, ну, багато яєць, черга буде виконуватись, в мене буде якийсь там інкубатор перший мій, то я хочу закласти, наприклад, 20-30 яєць, щоб була невеличка партія, і відгодувати на м'ясо. Ну, наприклад, зроблю такий таймінг 90 днів мій корм на відгодівлю і буду годувати. То скільки в 3 місяці буде качка, качур, яка конверсія корма. От саме цифри дуже-дуже усім цікаві, тому що ті, хто розбирається, їм ну, не цікавий колір, не цікавий там, не знаю, <laughs> що там, яйценоскость, їм, звісно, цікаво, яка конверсія корма і що можна на цьому заробити, яка собівартість м'яса і за скільки можна продати. Ну, за скільки можна продати, то кожен знає. Ну, а ці от качури, у них шия відрізняється. От, дивіться, яка коротенька і товста, і яка тоненька. Але щоб перемішати кров і були гарні інкубаційні яйця, вони мені треба, і вони теж гарненькі. Ну, чудово. Я скажу так, хто дивиться всі мої відео і за качок, то я кажу, що німці от вони їдять, їдять і їдять. Зранку вони прям... А ці зразу вибігають і в поле помахати крилами, погулять. Ну, потім там, о, є їжа, поїмо. Тому у цих конверсія корма менше, <laughs> у тих більше, але і вага. Ось таке коротеньке відео. Качку не ловив, ну, не знаю. Просто хотів показати максимальні особи і на що, ну, дійсно підтверджуються слова продавця, що це німецька лінія, і я бачу, що ну, вони відрізняються. До речі, багато хто питав, що от у моїх зараз вже не так, був чубчик такий темненький. Ось такий от чубчик, бачите, от є. То майже у всіх він пропав. Його немає. Я зараз, якщо знайду, вставлю фото, яке знайшов у Фейсбуці, щоб ви подивилися, як скрещуються качки. Воно на англійському, яка порода з ким скрещується і який крос виходить. І там от побачите колір, побачите чубчики, то це просто, ну, від батька передався цей чубчик. До речі, в цьому Ну, в цій картинці ви можете, якщо заскрініте і зробите переклад, там є і конверсія корма, вага печінки і вага, не пам'ятаю чого, начебто грудинки. Так що заскріньте, користуйтесь. Все показав, ми з вами поважили. Вага, ну мені подобається. Зразу от на око бачиш, що вони величенькі. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації. Дякуємо ЗСУ. Пока.